Доброго вечора. Дуже рада бачити вас тут всіх.
Трошки гучніше.
Гучніше, добре, добре, буду, буду говорити гучніше.
Всім чути? Всім ззаду чути? Чи, можливо, гучніше потрібно?
Трошки гучніше? Добре, добре. А, ну, власне, як, як і в мене в університеті, тільки пар немає. <laughs> От. Тема моєї доповіді присвячена е, географічним картам. Я довго ми думали, на яку тему обрати, і, власне, обрали, мабуть, цю тему, тому що ну, дуже часто мене запитують, що, що ти, чим займається сучасна картографія, чим займається... Да, можна, да? От, е, <clears throat> чим займається сучасна картографія, чим займається сучасна географія і що взагалі можна картографувати, якщо все закартографовано. Всі ми знаємо, да, звикли вже до того, що в нас немає білих плям на карті. Е, абсолютно всі території вже є нанесеними на карту. І е, от я саме хочу зараз вам розповісти про те, чим має займатися сучасна картографія в розрізі е, цього питання. Ну, власне, ті карти... Так краще чи ні? О, добре. Е, власне, ті карти, які ми сьогодні маємо, це вже не, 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 не карти з атласу. Кожен з нас щодня сідає за руль свого автомобілю, вмикає джі пі ес-навігатор, заходить в інтернет, шукає те чи інше там кафе, лікарню чи якийсь заклад. Це все те, чим займається, і ми навіть, ви навіть не задумуєтесь над тим, що ви теж працюєте з картами, але з сучасними картами. Коли ми говоримо про сучасні карти, мабуть, треба вже говорити не скільки про карти, про, скільки про е, геоінформаційні технології. Тобто це ті карти, які мають під собою цілу е, базу даних, цілу систему даних. Такі карти – це вже готова система прийняття рішень. Власне, під кожною картою ми маємо цілу базу даних. І от один із прикладів використання карт в бізнесі е, це карти, е, наприклад, я є власником е, сервісу з доставки піци. Хочу подивитися, як розвивається мій бізнес, маю базу даних, от синім показана база даних моєї території, яку обслуговує моя фірма, і маю базу даних фірми, адреси конкурентів. Коли я, звернувшись до фахівця, за годину-другу, ну максимум день, я отримаю готову карту, власне, наших змагань за ринок, за ринок доставки піци. Відразу бачу території, де треба посилити, мабуть, чи то акційні пропозиції якісь впровадити, чи то посилити якусь рекламу. Тобто, от вам відразу варіант впровадження карт в бізнесі. Ще один із варіантів е, сучасних карт – це інтерактивні карти торгових центрів. Ну, хто з вас пригадає, скільки можна витратити часу на пошук того чи іншого магазину у великому торговому центрі? Ну, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять, якщо так ви не буваєте в ньому щодня. Звісно, це небагато часу, але в нашому темпі життя Цього часу у нас зазвичай немає. Один із таких, ну, на мій погляд, дуже класних і яскравих прикладів сучасних карт – це інтерактивні карти великих торгових центрів. Уявіть собі, ви виходите, заходите в торговий центр, скануєте ку ар-код, скачуєте там з App Store чи Google Play мобільний додаток, обираєте той магазин, в який ви хочете потрапити, слідкуєте за вказівками джі пі ес-навігатора і, ну, відразу потрапляєте до магазину. Витрачаєте на це там дві-три хвилини. Всі торгові центри зараз мають безкоштовний Wi-Fi. Власне, чим е, наступним прикладом використання інтерактивних карт – це використання карт в державному управлінні. Один із таких досить, на мій погляд, кращих і найбільш вдалих проєктів – це проєкт «Сніговий журнал» міста Бостона. Це ряд карт, які інтерактивних карт в режимі онлайн, які поновлюються кожен день з деякою періодичністю, які містять, от, наприклад, інформація про парковки, що надають знижки на паркування. Всі ми знаємо, яку, якого лиха завдають нам ці машини, які припарковані під час сильних снігопадів на дорогах і як вони заважають розчистці доріг. Також цей же журнал містить, наприклад, карти ступеня розчистки доріг, швидкості руху. Тут червоними стрілочками показано, де ускладнено рух, зеленими показано, де вже дороги розчищені і рух, рух вже є прискореним. Такі приклади, можна їх наводити дуже багато, і карти, в, там, наприклад, вивезення сміття і так далі. Цей проєкт, до речі, отримав гран-прі компанії Esri, американська компанія, що є лідером з геоінформаційних технологій на сьогодні. Одним із прикладів використання карт, власне, в, в нашому дозвіллі, в туризмі і в тому числі і в музейній справі, цього року мені довелося відвідати музей природничої історії Великобританії. Я мала, ну, досить мало часу за рахунок такої насиченої програми, мала близько там півгодини на відвідування цього музею. Інтерактивна карта National Historical Museum Visitor. Я за півгодини відвідала всі зали, які я хотіла відвідати. Незважаючи на те, що музей є дуже складним, мені в ньому було на, на трьох поверхах, я була вперше в ньому, тобто зручно, дуже важко було в ньому орієнтуватись. Власне, обираємо зал, який з нас цікавимо, слідкуємо за, за вказівками джі пі ес-навігатора, і це прискорює наше орієнтування. Якщо говорити про взагалі, ну, місце, сучасне, місце сучасної картографії в розрізі сучасної науки, то варто сказати про те, що, ну, мабуть, я як представник і викладач кафедри картографії в тому числі, ну, я не можу сказати, що та фундаментальна картографія, яка роками займалася Пошуком оптимальних, оптимального варіанту зображення тих чи інших об'єктів на картах, це все добре, це все класно, це дійсно потрібно. І навіть сучасні карти використовують надбання цієї картографії фундаментальної. Але, мабуть, треба задуматись над тим, що поки ми думаємо, як краще зобразити той чи інший яр, яким кольором чи яким значком, його вже просто не може не існувати на місцевості, поки ми його почнемо зображувати. Тому, на мій, на мою думку, сьогодні треба думати саме от про такі е, рішення, які е, потрібні людині і нашому взагалі, нашій державі. Е, мене, ну, виникає питання, і часто запитують, чому держава не використовує електронні карти, чому досі видаються ці багатотомні атласи? Ну, як вам сказати, ми, мабуть, з тієї ж самої причини, чому досі держава не використовує документообіг електронний, правда? Тому що, в принципі, я вважаю, що карти можна використовувати на будь-якому рівні, на рівні районів, на рівні областей. Вже немає необхідності видавати ці атласи, які досі видаються там місяцями і навіть роками. Тобто, ну, треба, мабуть, думати про більш прикладний аспект і про якісь акту-, про вирішення якихось актуальних задач. Звісно, тут я вже говорю більше не тільки про картографію, а про ту ж саму геоінформатику, з чого я починала. Тобто карта – це є лише візуалізація бази даних. От під цими всіми картами, що я вам показала, міститься сотні тисячі там таблиць в базах даних. Тобто картографія і геоінформатика мають поєднати між собою зусилля, і тоді ми зможемо досягнути якихось певних результатів. Коли я говорити, якщо говорити про використання карт в держ-, ну, в державному управлінні, мені досить добре згадується приклад. Я ще студенткою п'ятого курсу працювала в проєкті створення Національного природного парку Дворічанський. Для того, щоб вивести із земельного обігу і надати тери-, надати парку територію площею близько семи тисяч гектар, ну, ми, мабуть, уклали близько двадцяти карт. На кожній з цих карт було по сім-вісім підписів, печаток. Зараз ці карти є, парк існує, президентом, указом президента він створений. Але жодна з цих карт не використовується в охороні природи працівниками парку. Тобто вони так і лишились лежати десь там на верхній полиці, абсолютно нікому не потрібними, хоч, ну, в принципі, єдина їх користь – це те, що це є офіційний документ. Все. Ну, на щастя, навіть, ну, в тому числі і працівники природоохоронних територій вже розуміють, що відірвати це, знову ж таки, від картографії сучасної, від геоінформатики досить складно. Дуже часто вони вже починають звертатися до нас з проханнями: надайте нам географа, допоможіть нам прив'язати наші там рідкісні рослини, тварини до якоїсь просторової прив'язки, створити якісь бази даних, якісь сучасні карти. І от один із прикладів такий, ну, я не буду заглиблюватися в наукову роботу, яку вони здійснюють, але от, наприклад, Зліва подано скрін, мобільний додаток з туристичним маршрутом в одному з національних парків Харківщини. Тобто ви вільно зайшли, скачали собі джі пі ес-трек, і навіть якщо ви не орієнтуєтесь на місцевості, ви вийшли і пройшли ці десять кілометрів маршруту. Звісно, от справа я подала аналог, канадський аналог такого самого проєкту, який є більш інформативним. Тут є інформація, як потрапити до цього парку, є інформація з тими ж самими фотографіями, що можна подивитися, які рослини можна побачити. Звісно, наші, наші проєкти, вони поступаються закордонним проєктам, але це вже початок і він є успішним. І я вам хочу сказати, ну я знаю всіх, хто приклав до цього свої сили, це все волонтерська робота. Тобто, на жаль, єдиної програми державної, яка б підтримувалася, яка фі-, яка б фінансува-, фінансувалась державою, на сьогодні немає. Тому, мабуть, це є одним із таких важливих питань, над яким треба задуматись. Ну, власне, на цьому все. Дякую за увагу. Дякую.